Південь Харківщини, Лозівська громада. У цьому будинку на краю села Федорівка жила родина Калугіних. 29 жовтня Олександр, його вагітна дружина Юлія та чотирирічна донька Варвара загинули.
Десь перед обідом, ото, що там як гахнуло на краю села. І ніхто нічого не поняв, туди ж не проїдеш, там грязюка, де ніхто туди і навіть не потикався. Жінку тими осколками побило, на крові стекла, а чоловіка і дитину закинуло туди в огород капусту.
Родина жила у Федорівці з літа, розповідає староста Миролюбівського старостинського округу Андрій Немашкало. Поселилася сім'я у вільному будинку на краю села, куди після дощу дійти можна лише пішки. Переїхали сюди з сусіднього Сахновщинського району.
На них ніхто не скаржився. Ну, чоловік ну, випивав, ну не то, що там ходив п'яний. Він казали, що він дуже гарно там техніку ремонтує. Займався, ну, тимчасовими заробітками, там, то там, то там підробляв.
За словами старости, на одному з полів у селі виявили предмет, схожий на ракету. Його мали обстежити сапери, але чоловік без дозволу перевіз знахідку додому і намагався розібрати. Ніхто з родини не вижив.
Знаходили рештки більше, ніж за 100 метрів від вибуху.
За попередніми висновками поліції, чоловік приніс додому нерозірвану частину ракети С-300. Вона здетонувала, а поліція кваліфікує справу як нещасний випадок. Через події у Федорівці лозівський міський голова Сергій Зеленський звернувся до жителів громади.
Ми не деокупована територія, але ті наслідки ракетних обстрілів, які йдуть по нашій громаді, вони несуть за собою небезпеку. Прохаю вас ні в коєму разі ці предмети не піднімати, а визивати відповідні служби, в даному випадку це нашу поліцію.
Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.